Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачний солоний грецький пиріг. Основними його складовими є тоненьке тісто філо та сир фета. Зазвичай шари тісто філо змазують вершковим маслом, але не цього разу. Це буде набагато оригінальніше. Все, що мені знадобилось, я також продублюю в описі до відео. Спочатку я беру сир фета, зливаю з нього розсіл, якщо там є, і просто розминаю вилкою. Потім вливаю молоко, грецький йогурт, він достатньо густої структури. Додаю одне яйце. Далі додати можна перчик, але мені більше подобається з середземноморськими травами. Розпушувач та все ретельно перемішую до однорідності. Для приготування суміші, якою я буду змазувати листи, я беру газовану мінеральну воду, олію, якщо у вас є оливкова, то обов'язково використовуйте її, сіль і трохи перемішавши, щоб сіль трохи розчинилась, я змащую форму, в якій буду запікати. Далі в цю форму я кладу один лист тіста філо, і його теж необхідно змочити. Можна навіть не мазати оцим розчином олії з водою, а так побризкати. Зверху я кладу ще один лист, але вже впоперек першому. До речі, я забула сказати, що листи повинні бути попередньо розморожені при кімнатній температурі. І так само змащую розчином газованої води, олії та солі. Тепер форму відставляю в сторону. Один лист залишаю на потім, а всі інші листи, що залишилось, я скручую ось такою трубочкою, в принципі, як вони і були в упаковці, та ріжу ножицями на смужечки. Тепер, коли смужечки нарізані, ось такими нескладними рухами я їх розділяю, щоб вони були окремо один від одного, просто перекидаючи між руками та згори вниз.
Нарізані листи перекладаю до форми, яку змащувала на початку, та виливаю суміш, яку готувала для начинки, просто зверху. Нічого не перемішую, просто там, де не затекла суміш, розподіляю ось так лопаткою. Далі почергово накриваю краями ті, що залишились, і кожного разу теж змащую водою з олією. Розчин не шкодуємо, змащуємо добре, саме він надасть неповторного смаку та такої текстури нашому пирогу. І тепер я беру отой лист, що залишився, що я відкладала, і спочатку кладу його половинку, змащую та накриваю іншою половинкою. Ви ж можете покласти по-іншому, головне, щоб зверху він був прикритий. Далі знову змащую, якраз в мене на це пішов весь розчин, та присипаю кунжутом. Перед випіканням необхідно ось так попроколювати бамбуковою шпажкою чи зубочисткою, щоб він не надувався. І далі я відправляю до духовки, нагрітої до 180 градусів на 40 хвилин. Через 40 хвилин мій красунчик готовий. Орієнтуватися також можна по рум'яній скоринці. У розрізі він виглядає дуже гарно і після вистигання він зовсім не падає, він височенький залишається. Він стабільний, він не розповзається, він дуже-дуже смачний. Ось подивіться, який він всередині, дуже гарний, розріз просто шикарний. Його дуже зручно брати як на перекуси, так і давати дітям до школи, наприклад. Я вам дуже рекомендую, приготуйте, скуштуйте. Смачного, друзі!